Четвер, 19 червня, за київським часом 10 вечора. Я, Анастасія Даугла, і команда «Інтера» готові представити випуск новин. Рада безпеки ООН збереться на екстрене засідання завтра. Причина – це нова хвиля російських атак по Україні, що спричинила численні жертви серед цивільного населення. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у мережі X. Україна закликає членів Радбезу до посилення тиску на Кремль. У МЗС наголошують, Росія 100 днів ігнорує пропозиції припинити вогонь і посилює терор.
Thank you, Mr. President.
На тлі співпраці Москви з Іраном і Північною Кореєю українська дипломатія закликає міжнародну спільноту до єдності і конкретних дій, зокрема до зміцнення української ППО.
Russia has been controlling dam and the entire OKAPP for more than a year. It is physically impossible to blow it up.
10 тисяч предметів евакуювали з музеїв Одещини після початку повномасштабного вторгнення. Чи треба продовжувати цю роботу, вирішував міністр культури України. Микола Точицький сьогодні відвідав Одесу, також анонсував створення коаліції охочих допомагати українській культурі. Така ініціатива буде проголошена невдовзі у Римі на форумі з відновлення України.
Будемо говорити про наші проблеми, про 2301 або повністю, або частково зруйнований об'єкт культурної спадщини інфраструктури України за цих 11 років війни. Ми будемо говорити про артефакти, яких більше 1 700 000, які знаходяться під російською окупацією. Ми будемо говорити про рішення, яким чином Росія і в цій царині має заплатити за ті збитки, заподіяні не лише українському народу. Ми в Римі продемонструємо і приклад великої, більш стратегічної співпраці, наповнення фонду захисту української культурної спадщини.
На Миколаївщині на фінішній прямій великий інфраструктурний проєкт з відновлення водогону. Прокладено 80% необхідних труб. Коли у регіоні запрацює нова система централізованої подачі води? Репортаж Єлизавети Кротик.
Спорудження нового водогону для Миколаєва вже на фінальному етапі. Прокладено 67 із 80 кілометрів труби і близько трьох додають будівельники щодня.
Вода, як ми планувалося, початок серпня вже має бути в Миколаєві. І це класно, коли в Україні є люди, оці будівельники, які в такий складний час роблять фактично неможливе.
Я приємно вражений, будемо обережні. Я реаліст і прагматик, коли буде побудовано до кінця, коли мешканці Миколаєва нарешті 3 роки очікуючи воду завдяки роботі агентства, нарешті отримають воду, тоді ми скажемо, що точно все вдалося.
Проєкт, який мав обійтися у понад 8 мільярдів гривень, змогли здешевити. Вже заощадили 2 мільярди. Їх спрямують на нові водогони для інших громад країни. Новий водопровід – це не просто труби, це сучасна система з автономним енергозабезпеченням, антишахедним захистом і автоматичним керуванням.
Ми додали до цього водогону ще додатково 50 тисяч кубів для поливу земель фермерів, які в цьому районі. Це величезний об'єм. Ми перенесли і зробили абсолютно нову станцію забору води. Це величезні кошти. Ми зробили автономне енергозабезпечення, антишахедний захист по об'єктам. Ми зробили частотні перетворювачі, автоматичну систему управління цим водогоном і багато чого іншого, що ми доклали в цей проєкт.
Важливо було не тільки знайти найякіснішу воду, а й максимально віддалити водозабір від лінії фронту на випадок обстрілів. Наразі тривають роботи на основній насосній станції. Воду братимуть із Південного Бугу. Місцевість складна – болота, глибокі перепади рельєфу. Та все облаштовано. Канал на 760 метрів із бетонним дном і піщаною засипкою труб.
Вичищено русло Бугу південного, дно услано бетонними плитами. Там стоять спеціальні упори, на які будуть укладені труби. Одна труба вже вчора була укладена. Зараз йде підготовка, забивка шпунта якраз перед вами, для того, щоб укласти на дно другу гілку водогону.
Будівництво нового магістрального водогону триває згідно з графіком. Усі основні роботи планують закінчити до кінця липня. Уже в серпні, після 3 років очікування, жителі Миколаєва зможуть отримувати централізовану питну воду. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Використання заморожених російських активів – це головна тема перемовин Володимира Зеленського з Крістін Лагард, президенткою Європейського центробанку. Під час зустрічі також йшлося про підтримку бюджетних програм. Зеленський подякував Лагард за сприяння у наданні кредиту 50 мільярдів доларів цьогоріч, а також за те, що пані Лагард приїхала до Києва особисто після масованих обстрілів столиці. Зі свого боку, очільниця Європейського центробанку запевнила у продовженні фінансової підтримки України. У сухопутних військ України новий командувач – генерал Геннадій Шаповалов. Президент призначив його на посаду. Раніше Шаповалов керував угрупованням військ «Таврія» та представляв Україну у місії НАТО. Торік у березні отримав звання бригадного генерала. За місяць очолив оперативне командування «Південь». Відтепер Геннадій Шаповалов – один з ключових керівників української армії.
Майже 150 тисяч гривень зібрала команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами на потреби оборонців Мирнограда. Йдеться про 38-му бригаду морської піхоти імені гетьмана Сагайдачного. І це стало можливим завдяки вашим донатам. Збір відбувався активно, до нього долучилися тисячі українців. Зібрані гроші ми вже перетворили на цілком конкретну допомогу. Морпіхи отримали зарядні станції та інші необхідні прилади, яких потребував підрозділ. Тож продовжуйте, будь ласка, підтримувати наші збори, реквізити на екранах.
Друзі, за допомогою ваших донатів, щедрих донатів, ми змогли придбати для 38-ї бригади морської піхоти, яка зараз боронить місто Мирноград, ось 5 таких зарядних станцій. Вони всі підуть на підрозділи БПЛА, мінометів і будуть хлопцям слугувати для того, щоб заряджати батареї, радіостанції. Це неоціненна допомога морській піхоті, тому дякую вам величезне за те, що долучились. Тому не проходьте повз наші збори, їх реквізити зараз у вас на екрані. Донатьте і допомагайте Збройним силам України.
Дякуємо кожному, хто долучився до цього збору. Сьогодні пауерстанція – це дуже важливо, це зв'язок, це таке живлення хлопців, які сьогодні можуть себе трохи відчувати ніби вдома. Бо вони можуть мати зв'язок з близькими, написати їм пару слів, що все добре і живі, а також можуть насипати ворогу завдяки дозарядці і виконанню своїх завдань.
Тож ще раз дякуємо величезне і слава Україні!
Героям слава!
Новий пріоритет у підтримці України оголосили Нідерланди. Щойно Київ отримає обіцяні винищувачі F-16, каже міністр оборони королівства Рубен Брекельманс. Амстердам зосередиться на поставках безпілотників і не простих FPV, а складніших, яких саме не уточнюється. Щороку Нідерланди надають Україні допомогу на 3,5 мільярди євро. У наступному році цей рівень зберігатиметься. Днями країна оголосила про пакет допомоги на 400 мільйонів євро на морську безпеку, а саме різні типи суден і патрульні катери для захисту Чорноморської акваторії Дніпра і для спротиву просуванню ворога на півдні. Подвоїти випуск ракет та інвестувати у європейські потужності – такі плани анонсував американський виробник систем «Петріот». Причина – це підвищений попит і зростання кількості замовлень як для себе, так і для відправки в Україну. Розбудова нових заводів здатна найкраще задовольнити ці потреби, вважають у керівництві. Бо зараз черги на поставки розтягуються на десятки років. Найбільший виклик наразі – це деталі ракет для твердопаливних двигунів і боєголовок. Оскільки європейські уряди зосередилися на власних оборонних потужностях, компанія-виробник «Петріотів» відкрита до розвитку, зокрема і до створення спільних підприємств на території Європи.
14 європейських країн домовились посилити боротьбу з так званим тіньовим флотом Росії. Про це йдеться у спільній заяві морських держав Європи, зокрема Швеції, Німеччини, Франції, Польщі, Британії та інших. Країни зобов'язалися координуватися для протидії спробам Росії обходити санкції і незаконно транспортувати нафту, газ та вкрадене українське зерно. Серед запланованого нові принципи прозорості на морі, перевірки страхування суден і заходи щодо кораблів без справжнього прапора у Балтійському та Північному морях. У Туркменістані згасають легендарні ворота пекла – газовий кратер Дарваза, що понад 50 років безперервно горів у пустелі Каракум. Полум'я, яке було видно за кілька кілометрів, тепер ледь жевріє. Обсяг палаючого метану скоротився втричі. Це може свідчити про вичерпування природного газу і про те, що один з найвідоміших вогняних феноменів планети скоро зникне. Кілька років тому влада Туркменістану виступала за те, щоб загасити кратер через шкоду довкіллю та втрату енергоресурсів. В інтернеті зафіксовано найбільший витік паролів в історії. У відкритому доступі опинилися 16 мільярдів облікових записів. Йдеться про дані користувачів Apple, Google, Telegram, соцмереж Meta та інших популярних сервісів. За даними кіберекспертів, більшість цих зливів раніше не публікувались і вже активно використовуються хакерами для крадіжки акаунтів і фішингу. Фахівці радять змінити паролі, увімкнути двофакторну автентифікацію або ж перейти на ключі доступу там, де це можливо. Такі новини. Підсумуємо події цієї доби опівночі, а за хвилину марафон продовжить Олексій Фадєєв.